Перепрошую, колеги. Добре, тоді будемо починати. Всі ви отримали порядок денний. Він складається лише з двох питань. У нас комісія сьогодні вчергове збирається в екстреному режимі, тому що змінюється питання. Вчора було засідання президії, і рішенням президії ми змушені проводити нашу комісію. Дякую депутатам, що знову швидко долучились і відреагували на те, що ми проведемо комісію і вирішимо нагальні чудові справи. Отже, прошу підтримати порядок денний, прошу голосувати. Я за.
На екран можна вивести зараз?
Да. Тобто одноголосно, дякую за підтримку порядку денного і переходимо до першого питання про формування мережі академічних ліцеїв в Кіровоградській області. Слово надаємо ми Ельзі Володимирівні. Ельза Володимирівна, будь ласка.
Да, доброго дня. Я перепрошую, нічого не підписую. Вибачте, будь ласка, тому що всі звикли, що я на комісію йду фізично офлайн, а не онлайн. Думали, що я пішла. Шановні депутати, обласна військова адміністрація в ліце Департаменту освіти повторно внесла питання на розгляд обласної ради на пленарному засіданні про включити до порядку денного пленарного засідання про затвердження обласного плану формування мережі академічних ліцеїв Кіровоградської області. Будь ласка, тепер розглядайте. Ми повторно написали лист. Я так розумію, що на підставі цього листа ви сьогодні на комісії розглядаєте це повторне питання.
Колеги, чи є до Ельзи Володимирівни запитання?
Яке ви проголосуєте? А де там це положення?
Є запитання?
Не треба вивести проєкт, що подали адміністрація?
Ні, не треба, ми всі його читали вже.
Пане Андрію, у мене є до вас, не до Ельзи Володимирівни, а до вас. Ми на попередньому засіданні вже розглядали цей проект, так? Тепер ми розглядаємо повторно.
Так.
Рішення комісії з цього питання прийнято.
Ні.
Яким чином буде скасовуватись попереднє рішення чи вноситись до нього зміни?
Дивіться, пані Оксана, ми попередньо розглядали питання рішення нашої комісії, тому що подане на попередню сесію Рішення військової адміністрації було не прийнято. Вчора на президії під час обговорення Андрій Павлович наголосив, що він хоче подати повторно, щоб це все-таки виходила ця позиція і ідея від військової адміністрації, але щоб це процедурно, регламентно було правильно. Тобто він подає, а ми вносимо, тобто буде три голосування. Ми голосуємо за основу тих подання військової адміністрації, потім подаємо наші правки, а потім голосуємо в цілому. Тобто от така історія. Ми зараз, наше рішення комісії ми маємо сьогодні просто скасувати. От і все. Да, і це в рішенні загальному Амвросій передбачено, да?
Так, передбачено там відкликати.
Так. Відкликати. Тобто ми відкликаємо рішення комісії. Ну, скажімо так, це ми все рівно в кінцевому результаті робимо хорошу справу. Ми приходимо до 118 ліцеїв, ті, що ми підтримали, але процедурно по регламенту, ну, скажімо так. Тому, Амвросій, прошу вивести рішення комісії на екран.
25 писала за 31.
Отже, постійна комісія дійшла наступного висновку. Перший пункт – підтримати внесений головою Кіровоградської обласної державної адміністрації проект рішення про затвердження обласного плану формування мережі академічних ліцеїв Кіровоградської області. Друге. Внести зміни до запропонованого проекту рішення обласної ради, а саме назву проекту рішення викласти в наступній редакції: про затвердження плану формування мережі закладів освіти, що забезпечують здобуття повної загальної середньої освіти з 1 вересня 2027 року на території Кіровоградської області та їх переліку. Пункт 1 проекту рішення викласти в наступній редакції. Затвердити план формування мережі закладів освіти, що забезпечуватимуть здобуття повної загальної середньої освіти з 1 вересня 2027 року в Кіровоградській області. Додаток 1 – це той же додаток, що й був при попередньому рішенні. Додати пункти 2 і 3 до наступного змісту. Друге. Затвердити перелік закладів освіти, що забезпечуватимуть здобуття повної загальної середньої освіти, академічне спрямування з 1 вересня 2027 року в Кіровоградській області. Додаток 2.
Затвердити перелік закладів освіти, що забезпечуватимуть здобуття повної загальної середньої освіти, професійне спрямування з 1 вересня 2027 року в Кіровоградській області. Додаток 3. Відповідно, пункти 2, 3 проекту рішення вважати пунктами 4, 5. У пункті 4 слова обласного плану формування мережі академічних ліцеїв Кіровоградської області змінити словами формування мережі закладів освіти, що забезпечуватимуть здобуття повної загальної середньої освіти з 1 вересня 2027 року на території Кіровоградської області. Третє. Погодити проект рішення про затвердження обласного плану формування мережі академічних ліцеїв Кіровоградської області з урахуванням пропозицій від постійної комісії обласної ради. Четверте. Визначити голову постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки, культури, туризму, спорту, справах сім'ї, молодіжної політики Лісоту Андрія Андрійовича співдоповідачем з даного питання. Відкликати з розгляду сесії проект рішення про затвердження плану формування мережі закладів освіти, що забезпечують здобуття повної загальної середньої освіти з 1 вересня 2027 року на території Кіровоградської області та їх переліку, внесений постійною комісією з питань освіти, науки і культури, туризму, спорту у справах сім'ї і молодіжної політики. Колеги, чи є запитання з цього приводу?
Пане Андрію, у мене є запитання. Да, додаток попередньо вносило управління додаток 1, і в ньому було 74 заклади.
Да.
Тепер додаток 1 – це 50 закладів, правильно?
Да. А ми вносимо додатково і буде 74. Тобто не переживайте, все.
Это они.
Угу.
Просто ви щойно сказали, що додаток 1 – це той самий додаток, який.
Ми не вносимо.
Ні, я мав на увазі той додаток, що ми, мається на увазі, що ми напрацювали.
А, що ви пропонували на попередньому засіданні?
Да.
Дякую.
Дякую. Анна Павлівна, є запитання? Анна Павлівна, бо щось вас не видно на екрані в мене.
Немає питань. Єдине, ми списком голосуємо зараз.
Ні, загалом, в цілому за висновки. Ельза Володимирівна, є якісь коментарі?
Ні, зрозуміло, просто що пані Оксана сказала, ми подавали 50 академічних ліцеїв, ми ОВА і говоримо про цих 50 академічних ліцеїв. Те, що пропозиція вашої комісії, вона не суперечить законодавству, і ви пропонуєте ініціативу, як суб'єкт подання комісія, ініціативу з питань того, що в законі України про загальну середню освіту називаються заклади освіти, в яких здобувають загальну середню освіту. А це стосується і ПТУ, і коледжів, і все інше.
Коли писався закон про ліцеї і про які був питань дуже багато на колишній сесії, засідання сесії, то було питання щодо академічності ліцеїв, які різнопрофільні. Ну, є дуже багато питань наукових, я зараз нічого не буду говорити, але ще раз наголошую, що другий пункт, третій, четвертий пункт, які говорить саме ваша комісія, вони не суперечать законодавству України.
Дякую, Ельза Володимирівна. Тоді, колеги, ставимо такий висновок на голосування. Я за підтримую. Рішення прийнято одноголосно. Дякую за підтримку. Переходимо до другого питання. У нас друге питання звучить наступним чином. Про запровадження особливої форми трудового договору, контракту при прийнятті на роботу керівників комунальних підприємств, установ, закладів та організацій. Тут написано, що я інформую, ну проект подавав інший депутат. Ну, тут просто у нас, тобто ідея в депутатів перевести всіх директорів закладів, це стосується і культури, і спорту, і освіти на контрактну основу. Більше нема чого додати. Я отак от, висловлюйте свої думки.
Ну, я вважаю, що трудові відносини регулюються законодавчою базою, нормативно-правовими документами. Я вважаю, що треба їми керуватися, тому ті, хто мали перейти на контракт, вони вже переведені. Новопризначених керівників будуть, ну, в будь-якому разі вже згідно законодавства переводити, а ті, хто працюють, значить, захищені попередніми документами. Тому я проти цього рішення.
Дякую за думку. Оксана, скажіть, будь ласка, вашу думку, якщо є.
Мені теж на даний час не зрозуміла необхідність внесення цих змін. Трудове законодавство на даний час не змінилося. Чому виникла необхідність унормовувати саме у нас? Крім того, у мене є питання по самому проекту рішень, відсутня порівняльна таблиця, як було, що стало. І взагалі мене вразило прогноз соціально-економічних та інших наслідків прийняття рішення. Тут зазначено, прийняття даного рішення сприятиме реалізації волевиявлення депутата обласної ради щодо роботи в органах обласної ради. Це якого депутата, Андрій Андрійович? Це вашого чи пана Олександра волевиявлення?
Не знаю. Тих...
Ну, це, знаєте, от як для Фейсбука мем уже готовий.
Ну, то не моє, не моє, да.
Ні, ну не знаю, яку.
Ну, тому пропоную відкласти розгляд даного питання, я теж проти.
Я так думаю, що очевидно, малось, пані Оксана, очевидно, малось, ну, власне, депутатів. <laughs> Да, я зрозумів, да. Ну, тоді, якщо питань нема, Амбросій, виведіть, будь ласка, рішення комісії. Отже, пропонується наступне рішення комісії до цього питання. Інформацію з даного питання взяти до відома, підтримати запропонований депутатом обласної ради Горбуновим Олександром Володимировичем проект рішення про запровадження особливої форми трудового договору контракту при прийнятті на роботу керівників комунальних підприємств, установ, закладів та організацій. Прошу голосувати, хто за таке висновок, хто за, один, хто утримався, хто проти, два. Тобто висновок не прийнятий, рішення не прийнято з цього приводу. І у нас залишилось третє різне. Якщо є у депутатів якісь пропозиції, зауваження, ми можемо розглянути. Якщо немає, то дякую знову всім за оперативність. І мені дуже приємно, що наша комісія в екстрених ситуаціях завжди збирається, і ми приймаємо рішення. Комусь вони, можливо, подобаються, комусь ні, але ми дійсно